Так і є. Слава Ісусу Христу! Друзі, мене звати Галина Литвин, мені 42, маю четверо діток дорослих вже. В компанію прийшла так, як і всі, за здоров'ям, бо його бракувало вже 38 років, та й до 30 років вже розпадалося. Гарно сьогодні сказали про хроніку. Наш продукт, саме Елев8, він починає працювати на причину захворювань. То, як хімія забирає наслідки, та, щоб не коле, болить, висипає, то сам Елев шукає причину і її усуває. По хроніці так само хронічний тонзиліт, хронічна втома, не то що недосипання, а трьохрічне безсоння, хронічне випадання волосся, хронічні тонесенькі ногтики, хронічний псоріаз, бо то є 20 років, то є хроніка, правда? Так, про тонзиліт я сказала. Ну і, скажімо так, потихесеньку, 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 то все почало проходити. Перше я почала з Елеву, я почала вживати клітинне харчування в 23-му році, 10 лютого. Була з Елевом. І хочу сказати, що, як Наталя каже, 1/4 навіть працює, і 1/6 працює, 1/5 від капсулки працює. Я почала пити 2/3 капсули, бо повна капсула давала такий тремор. І я собі відсипала 1/4 від капсулки. І вже на шостий день моя алергія пройшла. Чому розказую перше про алергію? Бо це перше, чого я позбавилась. Я жила вже, перше ми були взагалі всі аптечні дуже сильно. У нас в хаті був ібупрофен, у нас було ці, як то ти казала, щоб імунокод.
Антибіотики. Антибіотики.
Антибіотики, дякую, антибіотики, противірусне, і ми ще пили, вживали знеболювальне. І ще до того мені додався діазолін на постійній основі. Страшна алергія, страшна алергія. Алергія була отака, від боку до боку, отакий пояс. І воно чухалося, і на ніч, і я його чухала, і воно мені сочилося, і так прилипала там моя футболка. Дівчата, то було, чесно, то було щось страшне, я скажу. І загострювалося воно на ніч, і спати не давало, мало того, що вже було трьохрічне безсоння. На шостий день алергія пройшла. За 3 тижні, на самому Елеві, за 3 тижні оця вся чепуха, все пройшло і стала шкірочка отака. Показувати не буду, бо ми в ефірах. Ну, правда, реально дуже все чистесенько, добре. Скажу так, за 2 тижні вживання клітинного харчування мене вже душила щитоподібна. Так само пройшло і до вже не турбує, бо серед ночі я так